Вітаю вас на своєму другому сезоні під назвою Magic Craft. Ми починаємо нові пригоди з великою кількістю модів, які націлені на магію та битви з босами. На збірці присутні понад десятки нових вимірів, нових артефактів та багато інших сюрпризів. Ми можемо стати вампірами або мисливцями на них, зробивши самі найсильніші магічні речі, але наша основна ціль – це стати самим сильним магом у Майнкрафті. Так, ну і нагадайте, на чому ми зупинились у минулих серіях. У минулих серіях ми знайшли ось таку класну базу, а також ми зробили з вами чисті маргаритки, які ну, роблять там зі звичайного каміння та дерева життєві. Так, це виглядає достатньо дивно, але, ну, це ж магія, тут все дивно. Але що сьогодні я планую зробити? М-м, сьогодні я б хотів би почати знову продовжити нашу ботанію. І з чого я почну краще всього? На початку у нас є ось такі крафти. Перше, це у нас мана пул, тобто мана горшок. Робити його, ну, можна ось так легко, з чотирьох життєвого каміння. Навіщо він потрібен? Він потрібен для того, щоб тут зберігалася мана. А де буде, а навіщо мана? А мана якраз таки це є основна, ну, енергія, як сказати. Що я маю на увазі енергія? Тобто енергія, ну, давайте знову згадаємо індустріальні моди, там була приблизно щось таке, як енергія, а ось тут це буде мана. І давайте ми десь його поставимо. Допустимо ось тут, і тепер нам треба дещо зробити цікаве. Дивіться. Ну і дивіться, зробив я водяні квітки. Навіщо вони потрібні? А вони роблять ману за допомогою води. Так, як це дивно не звучало, давайте покажу наприклад. По-перше, якщо це все приєднати, то воно повинно давати ману. А якщо ось сюди, то так. О, дивіться, у нас вже мана пішла. Як ви можете побачити, вона така голуба там трішечки. Дивіться, яка анімація класна, як вона просто літає. Так, ну ми зробили нашу першу ману, але що далі ми можемо з цим зробити? Також ми можемо побачити по полосці, скільки тут мани, але я пропоную кращу ідею. По-перше, тепер я хочу створити ще так це ресурси створювати з насіння. Так, тут є навіть такий мод. І ось саме це мод, мод фактично. Що тут можна створити? На інфузійному цьому алтарі можна створити абсолютно різні насіння. Можна створити незер насіння, можна створити там навіть, я не знаю, сквід насіння, це у нас що? А, чекай, я походу поняв, що це. Добре, ви зрозуміли приблизно суть, але... Але я зрозумів тільки одне, але щоб зробити алтар, потрібна червона шерсть. А у мене таких ресурсів поки що немає. Чекайте, якщо ми не можемо зробити різні там насіння, то що нам заважає почати мод Ars Novea? А це мод ще один магічний достатньо мод такий. І чому я хочу розпочати саме цей мод? Тому що він теж на ману, але тут є такі гліфи класні, що ви не уявляєте. І щоб розпочати сам мод, по-перше, необхідно ось такий наш кристал, але де його можна дістати? Можна його дістати у печерах. На щастя, у мене вже таких вісім штук є, але скоріше всього, так, скоріше всього, мені знадобиться... А, мені діаманти, ох, добре, мені знадобиться йти в шахту. Що ж тоді давайте я буду йти в шахту. Так, слухайте, походу знову мене зараз виженуть вже якісь чуваки разом з хімерою. А хоча ні, ці чуваки не дуже то й сильні. Так, от цю все здолали, тепер ось цього, а ну йди сюди. А що це за чувак? Та йди звідси. Що це за чуваки, мені цікаво стало різко. З них випала якась маска цікава. А ну що ця маска дає?
Вона, по-перше, дала одну броню, але воно дало... О, швидкість копання. А тут різна кількість цих масок. А чому вони сюди прийшли, мені дуже цікаво стало. Я не знаю, перед походом в шахту я їх зустрів. Але я дещо хотів сказати вам. І знаєте, я б хотів би створити молот, який би копав три на три. Пам'ятаєте, на Industrial R P G у нас вже був такий. Тобто бур наче у нас був, і ось я хочу створити ще один такий. Але це вже молот буде. І як його можна створити? Створити його можна за допомогою однієї палиці, а також шести, наче так, шести синіх папірів. Як створити синій папір? Потрібні синій барвник, а також чотири бумаги. І це створиться чотири штуки. Отже, мені потрібно вісім бумаги та два синіх барвника. Так, і ось нарешті я це створив. А тепер можна створити ось так, дивіться. І бум. А тепер мені потрібно знайти якісь матеріали, з яких можна створити. Давайте покажу вам наприклад. І, до речі, хочете відкрити ті самі креслення, про які я вам казав? Дивіться, бум. І тепер у мене в інвентарі понад декілька різних креслень, включаючи у мене щит навіть є. Спис, дивіться, knife, ніж наче, сокира, лопата, кайло та... О, паличка, знадобиться. І знаєте, давайте рукоять я краще всього зроблю зі камню, а ось інші матеріали я тут подивлюсь трішки. Ну і виходить приблизно ось такий молот, дивіться, бум. Ми зробили просто з різних міксів і отримали Циркон Хаммер. Уявляєте, тепер він достатньо виглядає маленьким, але зараз на кругляку ми протестимо, який він маленький. Так, ну і дивіться приблизно, опа, бум. Просто три на три копає, це саме найкраще. Мені ще було досягнення Качинг два. А чому немає звичайного качинку? Ладно, яка вже то різниця, давайте просто копатись униз. Знайшов я вже якийсь лімоніт. А що за лімоніт, мені прямо дуже стало цікаво. Так, ну якщо я його здобуду, мені випадає звичайна руда, так. А що з нього можна робити? З нього можна робити, по-перше, це якісь патрони, палки і, у, базові інструменти. А броню можна робити? Ні, броню не можна. А, ні, чекай, може тут можна? О, а можна броню дійсно, дивіться, робити з нього, але тут треба якісь... Ладно, я не знаю взагалі, що тут треба, але цікава штука, я буду вивчати цей мод надалі. Опа. Слухайте, похоже, у мене вдача, бо я кудись же знову провалився. А це, похоже, що величезна печера. І так як я вдачливий, я як завжди провалився у неї. Не знаю чому, але похоже мені на неї везе. О, ні, тільки не ці штуки, вони взриваються. Ну і слухайте, тут тепер достатньо багато ресурсів. І, о, скелет. А що це за фігня, вампір якийсь? Блін, походу там іще вампіри, мені головне, щоб самому не стати вампіром. Хоча може спробувати, чому б ні. Так, та, давай ти йди геть звідси. О, данж! Там спавнер, чекай, це який? О, ні, це апофічний бос, тільки не на той спавнер. Так, ладно, звідси треба якось вибиратися. Давайте тут нас здобуду ресурси і все ж таки піду назад, краще всього повертатись до крафтів. Ну і ладно, знаєте що, після того, як я там отримав просто декілька разів по морді, вбив декількох босів, вбив одного лише апофічного боса, дивіться, що я ще знайшов там. Я знайшов ось таку книгу, яка робить ось так. До речі, ви можете побачити зліва в углу фіолетову шкалу, це мана. Ну, це з моду Ars Nova, а у різних модах магічних вона може бути по-різному. І давайте, бум, дивіться. А це стіна, яка мене захищає. Вона зникає через деякий час, але... Ну, але це теж непогано, погодьтеся.
Вона мене прям так і захистила від кріпера дуже знатно, непогано. І в ітозі... От, до речі, так, я ще посадив свій бамбук улюблений. І тепер у мене дуже багато бамбуку. Не знаю, навіщо мені так багато бамбуку, але він мені все одно буде треба. Діаманти, якщо чесно, я таки не знайшов, але пропоную зробити краще. Забити на ті діаманти і зробити дещо цікаве. Дивіться, які я руди накопав просто. Так, це самі найкращі руди. Е, що я зробив? Ось, самі найкращі наші руди. Навіщо вони мені треба? Вони мені треба, тому що я хочу собі зробити по кресленням такий же самий меч. Давайте його зроблю. До речі, я тільки що бив того чувака приблизно, і мені з того чувака другого, якого я бив, випав шолом. Так, знову шолом. Похоже, це мод Апофіоз додає, що з модів, з мобів може випадати різні речі, такі як шолом, наприклад. Ну добре, мені то на, на плюс. І ось такий меч я приблизно створив. По характеристикам він, ну, щось десь середнє приблизно, і в нього на Е, що я нажав, не то, чекай. І в нього по характеристикам приблизно навіть є вдача. Так, в нього є плюс один удача, коли в іншій руці, чекай, в якій саме. Добре, я не зрозумів точно, але він достатньо червоний, такий гарний, якщо так звернути увагу. Ну і що ж, тоді давайте спробуємо замочити першого моба. Він мені достатньо подобається, він дуже швидкий. І він прямо дамаж такий мобів непогано. Зробив я його, до речі, з аметисту, а також рубіну. Із-за чого, мені здається, в нього удача і за аметисту з'явилась там. Чекайте, мені випав той самий крутий нагрудник новий, який вже покраще, ніж оцей залізний, тому що в нього є понад, понад три п'ятдесят п'ять хп, цей давав три двадцять три. Ну, різниця є на, один, на одну єдиничку, як ви бачите. Що ж, тоді тепер круто в ітозі, можемо заново піти у печеру, дати відпір. А перед цим краще всього ще створити щит, так як у мене є щит іще. Давайте тоді створимо щит. І слухайте, у мене є ще краща ідея, давайте тоді створимо краще ще пічку краще. Що я маю на увазі? Тобто мені потрібна краща пічка, щоб швидше переплавлятися. Як я можу це зробити? Ось її крафт. Її можна буде покращувати з інферієвої, за допомогою інферієвої есенції. Далі можна отримати пруденцієву, терцієва, імперіумна, супреміумна та остання інсаніумна. Вона сама просто найшвидша. І звідки мені взяти цю інферіумну есенцію? По-перше, інферіум есенція у мене вона вже є, вона випадає з мобів та з руди. І у мене її прямо ну достатньо вже багато, щоб мені здається розпочати вже якісь крафти робити. Що ж, тоді давайте подивимося крафти, я зроблю швидко цю піч. І ось так, до речі, вона виглядає. Вона виглядає як, якщо чесно, вона виглядає як соплі, але плавити вона повинна вже пошвидше. Ну, прогрес тут трішечки є, як бачите, але швидкість прямо ну максимальна фігня, і можна її покращити до пруденцієвої. І, до речі, з приводу квестів, я забув повідомити, що я можу вже розпочати квести. І отримати вже, о, шістнадцять іще інферіуму та золоте яблуко. Що ж, непогані награди в ітозі. Тепер, якщо я виконав цей квест, то мені відкривається наступний. І... Ох, а це достатньо цікаво. Ну, у мене вже є лімоніт і... Ох, пруденціум, це достатньо важкі ресурси. Походу, мені як мінімум ще серії декілька прийдеться розпахувати. Що ж, добре, в ітозі, Арснову я, походу, не отримається сьогодні, тому що...
Тому що, ну, просто не отримується, тому що я не знайшов ні діамант, нічого просто не знайшов. І що робити, я й поняття не маю. Тоді прийдеться щось інше розпахувати, знову продовжувати нашу ботанію. І що я перше хотів би зробити? Саме перше я хотів би зробити, це зробити манасталь. Зробити манасталь легко, це якщо можна кинути сюди, у прямо це як його, у мана пул, у мана горшок кинути залізо і отримати можна манасталь. Ми отримали вже дві штуки і... О, у мене вже квест виконався трішечки. Вже перша частина виконана, манасталь. Це круто, достатньо. Що з манасталі можна робити? Це взагалі саме найосновніше, що тут є, тобто можна отримати тут різні зброю, броню можна отримати. Але броня вже у мене непогана така є, тому не думаю, що мені броня буде треба саме. Але з нього можна робити різні інші крафти. Ну тоді давайте зроблю побільше такого. Я придумав, що я хочу собі зробити. Я собі зроблю все ж таки мана стіл, ну мана сталевий, сокиру мана сталеву. І що ми з нею можна добути? Звичайно, це сокира, але це з мана сталі зроблено. Ладно, добре, я не знаю взагалі, що з нею можу добути, ну, ну вона щось може магічне робити, не знаю. Похоже, що нічого не може робити серед магічного. Або, можливо, може, я не знаю. А ось броня ще я точно не знаю, у неї є якийсь баф, якщо зробити прям повний сет. А до речі, я дещо хотів зробити, давайте ми зробимо все ж таки той самий алтарь, про котрий я вам казав. Що потрібно для самого алтарю? Для самого алтарю, по-перше, треба це червона шерсть, це треба золото, а також каміння. І всі ресурси у мене, ну, майже є, окрім шерсті, але шерстю ми вирішимо проблему зараз швидко. І поздравте мене, нарешті я зробив цей самий вже алтар. Як він робиться? По-перше, треба вісім п'єдесталів, ну вони робляться легко. Один п'єдестал ось так приблизно, і треба саме товстий такий. Товстий алтар робиться, ну, взагалі теж легко. Давайте його десь поставимо. Тепер, ще який би я хотів би зробити насіння, це у нас насіння дубу. Так, ви правильно зрозуміли. Ну, взагалі не дубу, різного дерева, але давайте приступимо до крафту. Дивіться просто, як він робиться. Ну і все, можна почати робити. І дивіться, яка анімація йде, і бум. Е, а все, зробилось нарешті. Я вже думав, що воно не хоче робитися. І тепер мені треба зробити останній елемент, який я хочу зробити. Взагалі це не обов'язково, але мені треба. Так, я хотів би, звісно, створити горшок. Що це сам по собі горшок з різного моду по типу Botany Pots. На нього можна вирощувати різні рослини, до речі. Взагалі, абсолютно все, що ви захочете, можна вирощувати. Ну, те, що касається рослин, звісно. І ось, до речі, я зробив. Фактично, я зробив їх одразу вже другого рівня. Це, тобто, ну не другого рівня, я зробив його з воронкою, щоб було краще. І хочете подивитись, наприклад, як він працює? Так, я можу вам показати це і треба зрозуміти, де його поставити ще. Гарна ідея було поставити, ну, десь ось тут приблизно, і треба скриня ще. Також я створив, до речі, інферіумне рілля. Ну, не рілля, я не знаю, як це називається, ну чомусь називається рілля. Ось так і називається. Да, це достатньо дивно, але давайте я його створив, і тепер ми можемо поставити, і ось. Дивіться, воно росте. Треба лише одну хвилинку зачекати.
О, ви побачили приблизно. І тепер у мене є одна есенція. Але однієї есенції не вистачить, їх треба як мінімум штуки три. Ну то й добре, у нас тепер є наші перші ресурси, хоч якісь магічні вже. Так, ти пішов геть. І мені треба щось іще зробити цікаве. Перше, робити поки щось з мана сталі там, чи робити щось таке, мені до того ще достатньо далеко. Мені потрібно навчитись робити багато мани. Тому що ці квітки, вони вже, вони, ну, вони одноразові, так сказати, вони вже використалися. Тому мені потрібно робити краще квітки для мани. І де їх можна зробити? Давайте, наприклад, наведу вам. Є така класна квітка, називається Endoflame. Вона робиться з допомогою двох коричневих лепестків, одного світло-сірого лепістка та червоного лепістка. Наче у мене все повинно бути, я хочу її створити. Так, ну і все, давайте приблизно створимо. І бум, ми створили нарешті Endoflame. Як він працює? По-перше, він працює достатньо легко, він наче многоразовий, і по-друге, він використовує паливо, таке як вугілля або древесина. Ну, древесину точно я не знаю, але ось вугілля це точно. Давайте я перевірю це якраз. Створимо першу нашу дубову колоду, шістнадцять штук з трьох есенцій, це дуже багато, і зробимо, ану давай. Так, воно дійсно з'їло, але ману я не думаю, що воно дає, таке відчуття, що воно не дало. А, ні, воно дало ману. А ну-ка, ще раз це їж, мені цікаво це. Скільки він цікаво з'їсть фактично і скільки він мани дасть. Ну давайте вчитися. Ну слухайте, можна було не помітити різницю, скільки прям воно мани дало, але воно з'їло усе і прямо я бачу по цій штуці, що мани прям дуже багато це давало, якщо чесно. І так, це дійсно може використовувати дуб та якісь інші дерева. Що ж, я обожнюю тепер офіційно цей Endoflame. Ну, Ендоплам'яна, чи його назва. І тепер мені треба щось іще робити. Хм. Взагалі, я хотів би все ж таки почати вивчати Арс Нова, тому що у нас є для цього майже все, окрім діаманту. Отже, тоді моя основна ціль – це піти у діамант. Повернуся після шахти. Да, ви уявляєте, я поки когось тут замочив, якусь, не знаю, Avoid Mother чи когось іще, я не знаю, кого точно замочив, але з неї випав меч на одинадцять урона. Да, я не знаю, якщо чесно, точно вже вам кажу, без ніяких читів, але мені дійсно випав цей меч. Звідки він випав? Ось зараз вам покажу приблизно цього моба. Ось сам меч, до речі, можете подивитися, що він випадає з неї. Возер, Мозер, оця Void Walker, це типу якась мати чогось. І з неї з двадцяти відсотків шансу може випасти оцей меч. Ну мені подарунок випав, тільки які в нього бафи, я не знаю. десять відсотків шанс тут чогось, ну давайте почитаємо, блін, у мене їжі немає. Ладно, мені треба йти кудись. Опа, ти хто? Чувак, не стой тут, будь ласка. А що ні? Його не наклалося який ефект? Не знаю, йому нічого не наклалося, але їжі в мене немає, чувак, для тебе. Так, ладно. Це, походу, той, хто якраз таки повинен торгувати ці бланкстоуни, які у нас є по квестам, але є баг, що ці бланкстоуни у мене тепер не отримуються офіційно. Є, це баг фактично, і я цей баг перетворив у квести. Так, я дуже хитрий. Але мені дуже цікаво цей, блін, меч. Оце, блін, подарунок, звісно, класний мені дали. Ще, до речі, я перед тим, як піти у шахту, зробив манасталову собі кайло манасталове. Ну і тоді давайте приблизно, не знаю, далі буду копатись, бо діамант я так і не знайшов. А, ні, чекай, я походу зрозумів, що це за чувак. Якщо йому дати будь-яку їжу, то він... Так, ну їж їжу. То він дає книгу. А ну, а що далі? А, цю. А мені бланки дали. Ех, мені не знадобилося, блін, робити кве... Так, ну і наскільки я знаю, якщо йому дати прямо такі поїсти, він мені дає книгу.
І звідси з цього він мені дав бланк. Блін. А я зробив по ним цілі квести, думаючи, що цей баг не працює на бланки, думаючи, що бланки зламані. Во дурак. Ну, я просто не маю нічого сказати, якщо чесно. Але чекай, як? У мене просто... Чекай, я просто не розумію це... У мене немає слів. У мене слів немає. Це просто дивно дуже. Яким чином просто чекай? Ладно, я отримав бланки, тобто я вже можу піти у якийсь вимір з Divine ар пі джі. Що ж, добре, це занадто дивно. Я планував це піти, коли я вже буду більш-менш розвитим, але ні. Моя логіка це просто на висоті. Ладно, добре, тоді за те ми знаємо хоч щось. Що ж, тоді давайте я у пошуках діамантів, скоріше всього, у цій серії ми вже не встигнемо з вами зробити це, як його. Ми не встигнемо почати розпахувати мод Арс Нова, а тоді мені треба наверх вибратись. Отже, тоді давайте прощатися з вами. За цю серію ми з вами зробили, по-перше, суперкруті інструменти, придбали такий собі крутий меч, прямо ж під кінець серії. Зробили вже набагато краще видобуток мани. Зробили, по-перше, по, взагалі не по-перше, а по-третє, ми ще зробили з вами алтарь крутий. Ну і в ітозі, так, от сьогоднішня серія була прям таки мало продуктивною. Ну і ще ми насіння зробили з вами класне нове. Але нам треба з вами прощатися, тому що вже серія затягується. Ну що ж, з вами був Kvant, усім пока.